Всім привіт-привіт, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні хочу записати вам коротеньке відео. Прийшла посилочка мені від товариства дистриб'юторної компанії VIKTORINOX. Ось, я її ще не розпаковував. І хочу при вас, мені самому цікаво, який ніж в ній знаходиться. І при вас зараз буду її розпаковувати. Також, кому цікаво, можете не переключатись і додивитися відео до кінця. Ну що, перед цим традиційно глоточок броварика за моїх підписників, за ваше здоров'я. Так, ну що, поїхали. Так, прийшла посилочка, ножичка, складника. Ось складня. І ми зараз розпечатаємо. І мені самому цікаво, який ніж знаходиться всередині. Ну що, шановні друзі, поїхали. Так. Думаю, це відріжемо. Так, ну що. Так. Гарантія. В сторону. Так, ну що, прийшов в такій коробиці, щоб не побилося чи не пошкодилося. Так, це сюди в сторону. Мені дуже цікаво. Так, ну що, ось прийшов ось так от, упакований. Так, це в сторону. Досить мені цікаво. Вау! Добре, перший раз покажу ось такий чехольчик до нього. Так. <laughs> Ніж досить цікавий. Блін. Так, розпечатаємо перший раз цей чехольчик, глянемо. Хочу не як швидше, але запаковано досить. Та відріжемо це. Також ножницями.
Щоб не затрачувати ваш час. Так, ну що, ось такий чехольчик до складня. Бачите, так? Він є шкіряний. Ось так ось він виглядає. Ось так. Ну, приходимо до основного, до ножа. Так, трішки в сторону. Так, добре. Самий ножичок йде ось такий упаковочці. Так, написано VIKTORINOX. Хто бачить. Сфокусуватися. VIKTORINOX. Ну, їхній логотип. Зазвичай. Ось так ось винімається. Блін, ну це бомба. Така ось коробочка. <clears throat> Ну що, ось такий красень. Лев. Бачите, так? Ось такий ось красень. Ну що, виймаємо. Так, тут є паспорт також. Бачите, так? Паспорт VIKTORINOX. Тут написано, як відкривати, банки концерні і так далі, тому подібне. Написано все по-англійськи. Ось так ось виглядає цей паспорт. Добре, його в сторону. Ми виймаємо цю красу. Ну, йде в коробочці, має таке гніздо. Ну що, виймаємо. Ну що, шановні друзі, ось така річ. Такі от склади. Ну, я в захваті. Я ще такої речі, ну, з малюнком, тим більше таким, ну, ще не тримав. Так, далі. Ну що, відчиняємо, глянемо. Ось така річ. Відкривашечка. Може бути і викрутка.
Також відкривашечка може бути і викрутка так само. Так, ось тут ось такий клиночок, бачите, так? Ось VIKTORINOX. Все традиційно. Так, тут ще є ось такий менший ніж. Бачите, так? Ось така ось досить симпатична, гарна річ, яка може пригодитися в любих, я думаю, там десь в дорозі, кишенькова від VIKTORINOX. Так, і тут є в нас відкривашечка, звісно. Тут є зацеп для темляка. Такий ось зацепчик. Ну, досить класний. Взагалі бомбезний. Ось такий ось лев. LION. Так, і тут є збоку традиційно ось така зубочисточка. Ну, кажуть, зубочисточка, але ця річ, коли ви відкриваєте, щось ріжете, не маєте часу, коли почистити, там середина забивається там в кишені. Середина, тобто паз, шахта, де ці складні знаходяться, і цим воно забирається. Але хтось і може бути і зубочистка. Так що така річ і може бути. Так, з одного боку, я так зрозумів, і ще є з іншого боку. Ось такий пінцет. Бачите, так? Досить класно, досить зручне. Може пригодитися в якихось справах. Ну що, ось такий ось красень. Щиро дякую компанії за цей презент. Так що дуже вдячний.
На сьогодні поки що все. Далі буде відеоролики виготовлення ножів, також складів. На сьогодні поки що закінчимо. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Всім щасти, всім всього найкращого, всім пока-пока. До зустрічі, до слідуючого відео.